Виконуємо номер 70 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Розв'яжіть способом додавання системи рівнянь і три завдання. Приступаємо до виконання. У нас в першому завданні при зміні х протилежні коефіцієнти, тому виконуємо вже почленне додавання. Х додати мінус х це буде 0, 3y додати 4y буде 7y, і 1 додати 6 буде 7. Знаходимо y. Для цього 7 поділимо на 7. Отримаємо y дорівнює 1. Підставимо тепер замість y 1 у перше рівняння. Y дорівнює 1, х додати 3 помножити на 1 дорівнює 1. Y дорівнює 1, х дорівнює 3 помножити на 1 це буде 3, і переносимо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює 1, а х дорівнює мінус 2. Записуємо відповідь мінус 2 і 1. Рівняння друге помножимо перше рівняння на мінус 1. Тоді при зміні y у нас будуть протилежні коефіцієнти. Маємо мінус 3х додати 5y дорівнює мінус 11. Друге рівняння переписали. Як бачимо, тепер при зміні y протилежні коефіцієнти виконуємо додавання. Мінус 3х додати 4х це буде х, 5y додати мінус 5y це буде 0, і мінус 11 додати 13 буде 2. Отже, х дорівнює 2. Підставимо тепер замість х 2 у перше рівняння. Маємо мінус 5y дорівнює 3 множимо на 2 – це 6, і переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює 2, мінус 5y дорівнює 5, і нам залишається поділити на мінус 5. Х дорівнює 2, а y 5 поділити на мінус 5 буде мінус 1. І записуємо відповідь.
2, мінус 1. І третє рівняння помножимо перше рівняння на мінус 2. Отримаємо мінус 8х додати 6y дорівнює мінус 30. Друге рівняння переписали. Як бачимо, тепер при зміні х у нас протилежні коефіцієнти. Можемо виконати додавання. Мінус 8х додати 8х це буде 0, 6y додати 5y це буде 11y, і мінус 30 додати 19 буде мінус 11. Знаходимо y. Y дорівнює мінус 1. Тепер підставимо замість y мінус 1 у перше рівняння. 4х мінус 3 помножити на мінус 1 дорівнює 15. Y дорівнює мінус 1, 4х додамо 3 дорівнює 15. Переносимо 3 в праву частину, змінивши знак на протилежний. 4х дорівнює 15 відняти 3. Отримаємо 15 відняти 3, це буде 12. І тепер поділимо на 4. Отримаємо y дорівнює мінус 1, а х дорівнює 3. Записуємо відповідь 3 і мінус 1. Номер 70 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.